Хто бачив наслідки російської окупації або спілкувався з людьми, які це пережили, вони зараз зі мною погодяться. Відбудовувати міста і села за рахунок державного бюджету нереально ні через рік, ні через десять років. Тим більше компенсації потребують не лише великі втрати типу спаленої нерухомості, але і більш дрібні збитки. Хто оплатить викрадені пралки, чайники, труси чи шуби, болгарки, собачі будки? Хто оплатить вибиті вікна і фарбу на косметичний ремонт, якою ми замальовуємо їхні дебільні надписи на стінах? Хто оплатить потрощені меблі і вартість генерального прибирання? Перепрошую, але лайно, яке росіяни наклали за вівтарями і в дитячі ліжечка, це теж комусь треба вичищати. Окремо йдуть витрати на лікування поранених і хворих. Піврічне перебування в підвалах здоров'я не додає, а лікуватися людям доводиться за свій рахунок. Вони не комбатанти. І ще окремо компенсації родичам загиблих, допомога сиротам і особам на утриманні, які втратили годувальника. Насправді це мають бути астрономічні суми, яких у бюджеті України точно немає. І чи справедливо покладати ці виплати на Україну? Настав час виставляти рахунки агресорові. І говорити про це потрібно на всіх міжнародних майданчиках не менш голосно, аніж вимагати для України зброю. Яка там сума російських золотовалютних резервів заблокована в західних банках? На триста мільярдів, здається. Голоси про те, що їх потрібно передати Україні, лунають, але якось мляво. З нашого боку є кілька заяв від міністра юстиції, що відповідна робота ведеться, поки що на рівні перемовин, але якось це все залишається питанням далекої перспективи. Тим часом у нас третина країни заходить у зиму без даху над головою. Ми на порозі реальної гуманітарної катастрофи. І було би добре, якби тему відшкодувань педалювати на найвищому рівні. От приблизно як дехто в березні кричав «Закрийте нам небо», хай зараз так само кричить «Заплатіть нашим людям». Я не розумію, чому тема фінансової відповідальності Росії замовчується. Від каналу «Самий Сік». Якраз ото днями, після того, як Путін там почав чергові свої маразматичні заяви оголошувати, то Міністерство юстиції США заявило, що воно починає процес, власне, по передачі отих заморожених російських активів Україні. Сподіваємося, що тепер справа піде швидше і більш конкретніше.